Водій за порушення правил дорожнього руху позбавлений права керувати транспортом. Чи є це підстава для звільнення працівника з роботи? Дякую за ваше запитання. Нестандартне, але дуже цікаве запитання. Так, позбавлення працівника права керування транспортним засобом може бути підставою для звільнення в разі, якщо його робота пов'язана з керуванням транспортним засобом. Тобто, якщо це була основна його робота, а водій – це основна його робота керувати транспортним засобом, в нього забрали права, він не може виконувати цю роботу. Оскільки в цій ситуації права керування позбавлений водій, то його можна звільнити за пунктом 2 частини 1 статті 40 КЗПП. І є навіть підтвердження цьому пункт 21 постанову Пленуму Верховного Суду номер 9. В ній зазначено, що у випадках, коли згідно з законодавством виконання певної роботи допускається після надання в установленому порядку спеціального права водія автомобільного та електричного транспорту тощо, позбавлення цього права може бути підставою для звільнення працівника з мотивів невідповідності займаній посаді або виконуваній роботі з додержанням правил пункту 2 статті 40 Кодексу законів про працю. Але тут ще такий момент, зверніть увагу, що звільнення за цією підставою відбувається, якщо працівника неможливо перевести на іншу роботу. Якщо є можливість перевести його на іншу роботу, то ви маєте працівнику письмово запропонувати таке переведення. І лише в тому випадку, якщо він відмовиться, його можна звільняти.